Ситуація з коронавірусом в Україні і в Олександрійській тергромаді з кожним днем погіршується. За минулу добу в області плюс двісті два хворих на ковід. Про це фахівці Держпродспоживслужби.
За останніми даними Кіровоградського центру контролю та профілактики хвороб, наразі фіксується збільшення хворих на коронавірус. Зокрема, за останній тиждень було зафіксовано понад дев'ятсот випадків. Це на двадцять відсотків більше, ніж за минулий тиждень. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, це пов'язано з міграцією населення, тобто з великою кількістю внутрішньо переміщених осіб, які виїжджають з тимчасово окупованих територій на, в більш безпечніші місця. Також з циркуляцією нового вірусу, нового штаму вірусу Омікрон, який характеризується більш легким перебігом хвороби, але він більш заразний.
Прокоментувала фахівчиня і ситуацію по Олександрійському району.
В Київському району ну, за останню добу зафіксовано шістдесят чотири нових випадки. Зокрема, по Олександрійській територіальній громаді п'ятдесят один випадок, із них дві дитини віком десять місяців. В Петрівській, Приютівській, Пантаївській, Новопразькій територіальних громадах зафіксовано по одному випадку, в Світловодській чотири і Онуфрівській п'ять. На жаль, також зареєстровано два летальних випадки – це в Знам'янській територіальній громаді і в Кропивницькій.
Ця інформація станом на ранок шосте жовтня, на сьоме жовтня ще плюс двадцять один хворий, звітує обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Тому в зв'язку з такими невтішними даними хочу нагадати протиепідемічні заходи, яких необхідно дотримуватись, щоб не захворіти. По-перше, це ретельно миємо руки, де б ми не були, звідки б ми не прийшли, необхідно мити руки. Якщо немає можливості вимити руки з милом, обробляємо антисептичними серветками вологими, також користуємось антисептиками. Потім, якщо ви вважаєте, що ви захворіли, необхідно користуватись засобами індивідуального захисту, тобто надягати маску. Маску надягати, одягати треба правильно, тобто, щоб був закритий ніс і рот. Провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, дезінфікувати поверхні, також дотримуватись дистанції. Ну і саме головне – це вакцинуйтесь.
Нагадуємо, що карантин ніхто не скасовував. Його дію продовжили до кінця дві тисячі двадцять другого року.
Карантинні обмеження вони не скасовувалися, а навпаки карантин продовжено до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. А що стосується маскового режиму, то він зараз носить рекомендований характер. Тобто, якщо Е, Ви хвилюєтеся за своє здоров'я і здоров'я оточуючих, то, будь ласка, одягайте маску. Е, В автобусах, ну тобто в транспорті, в громадських місцях, там, де велике скупчення людей, одягайте маску.
І хоча під час війни перевіряти чи штрафувати за порушення маскового режиму фахівці Держпродспоживслужби не будуть, кожен має самостійно потурбуватися про своє здоров'я та своїх оточуючих.